Я тоді ще працював редактором обласної газети в Ужгороді, і мені запропонували очолити газету університетську. Хоч я був редактором обласної газети, але мене ця співпраця зацікавила. Чому? Тому що це був новий проєкт. Новий проєкт з молоддю. Я вже на той час, будучи редактором, хоча молодим, але вже в мене був, ну, досить такий певний досвід, яким я міг поділитися і адміністративної роботи, і тим паче суто журналістської, бо я вже мав практику і районної газети, і обласної, і з всеукраїнськими виданнями співпрацював, друкувався в багатьох виданнях. Познайомився з ректором, коли ми почали це обговорювати, то відповідно це була його ініціатива. Перше і основне це виникло, як назвати газету. Я пам'ятаю, що тоді десь я близько тридцяти назв запропонував ректорові. Там різні були назви, від молодого грона Закарпаття там і до ще чогось, ну, залежно від того, що в цю газету ставити за пріоритет. Але мені сподобалося, що Володимир Юлійович Сливка обрав саме газету «Погляд». І вона себе виправдала, тобто це було правильне рішення. Чому? Тому що «Погляд» – це була така універсальна назва. Це погляд молоді і викладачів. Це погляд на освіту, культуру, науку. Так, це погляд старшого, молодшого покоління, це погляд короткий, глибокий.
Поглядом я познайомилася у дві тисячі дванадцятому році, коли вступила на відділення журналістики УжНУ. І вже на першому курсі мені запропонували працювати. Спершу я була набірником, потім коректором. Ну і взагалі в нас така специфіка роботи, що в нас дуже маленький колектив і доводиться всім вміти робити все, щоб могти замінити одне одного. Тому ми практично всі верстаємо, редагуємо тексти і вже там готуємо до друку, розповсюджуємо і так далі. Впродовж місяця готуємо газету, це не такий простий період. Робимо частинами, тобто збираємо матеріали, спершу їх редагуємо. Моя робота починається з безлічі вордівських файлів, які потрібно поредагувати. Відтак ми вже формуємо сторінки за, за тематикою, тому що в нас є там друга сторінка – це зазвичай подієві матеріали, третя сторінка – це в нас суспільство і час, щось таке цікаве. Також у нас на третій сторінці здебільшого публікується е, така рубрика цікава «Філіжанкові розмови», яку я започаткувала.
Ще в нас колись була рубрика «Іти без запрошення на факультет і просто описувати все, що бачимо». На четвертій сторінці це в нас якісь події університету або цікаві особистості. На п'ятій сторінці повсякдень, на шостій сторінці щось творче, на сьомій сторінці студентська файта і на восьмій сторінці велика перерва називається так.
Взагалі я познайомилася з газетою під час практичних наших робіт. Це був перший курс, коли ми мали робити свої газети. До того я е, практики верстати газету, як вона виглядає, що вона має складатися, ну, взагалі не, не мала, крім загального уявлення, що це газета, є там якісь шпальти, є там якісь матеріали, ти там продивляєшся, але ніколи не задумувалась про структуру газети, як вона взагалі з'являється, де вона друкується, які ці всі етапи для того, щоб вона з'явилася, треба пройти. Моя діяльність почалася з Фейсбука, ми там публікували анонси, і паралельно я писала матеріали. Мені було просто е, дуже прикольно, що мої матеріали е, це не просто як на практичних ти написала, і там в тебе воно зарахувалось і збереглось, а те, що ти бачиш свій результат опублікований.
Стосовно розвитку газети, то найважчим були перші роки. Чому? Тому що газета шукала себе. Тоді газетний ринок був дуже насичений. З одного боку, не хотіло дублюватись якісь видання. Так, з іншого боку, газета була ну, специфічною в тому плані, що її робили насамперед журналісти-початківці, що це середовище університетське, так, це специфічна тематика, це все потрібно було пройти, так, відшліфувати, відпробувати. Наступне, що було важке, це те, що ще й не було мобільних телефонів фактично, так. Дуже багато уточнити інформації ми могли тільки стаціонарним телефоном. Люди не завжди були на місці. Я ще не всіх знав. І студенти, коли писали прізвище викладачів, дуже багато помилок було. Це вже, ну, пропрацювавши років, років там п'ять, сім, десять, мені вже було легко, бо я вже майже всіх викладачів знав. Ось. Або зараз пройшла зміна поколінь, з'явились нові викладачі, але є сайти, офіційні сторінки факультетів, кафедр, можна це все уточнити. А тоді цього всього не було. І це було дуже важко, дуже відповідально. І, ну, мені приємно, що багато колег з різних кафедр, факультетів з розумінням ставились до нас, розуміли, що нам так само треба вчитися, як і медикам, як і там фізикам чи хімікам. І тому з розумінням ставились до нас.
Погляд вступив в добу цифровізації, так? Інтернет став найоперативнішим видом інформації там, чи, чи каналом інформації. Тому газета в цьому плані намагається адаптуватися, так? Тобто просувати десь себе через мережі, тому, наприклад, в одній з соцмереж є сторінка газети. З другого боку, ми розуміємо, що ну, класика жанру залишається, так? З'явилось кіно, театр не зник. Так, з'явився інтернет, книжка не зникла. Тому газета, навіть як паперовий носій, вона теж має право на життя. Багато хто звик до цього, багато кому просто імпонує почитати газету, не листати в телефоні, де дрібний шрифт, так, де, де це все, а розкрити її десь за кавою, можливо, чекаючи когось, почитати газету. Тому в цьому плані, ну, якби ми намагаємось йти ногу з часом, ми розуміємо, що за оперативністю ми навіть якби щоденно виходили, ми все одно будемо поступати з інтернету, але ми намагаємось давати такі матеріали, яких немає в інтернеті, так, або десь акцент робити на якусь аналітику, на якісь, можливо, художньо-публіцистичні форми матеріалів, яких теж сьогодні в інтернеті, ну, не так часто зустрінеш. Тим паче, що університету є що розповісти. Це дуже багатотисячний колектив, де завжди є цікаві люди, цікаві, цікаві постаті, цікаві події.
Після однієї з пар Володимир Юрійович запитав, чи я хочу працювати в цій сфері, чи хочу здобувати якийсь досвід. Я, звісно, що відповіла так, і потім він пояснив мені вже деталі, ознайомив із обов'язками, спитав, чи точно я погоджуюся, я сказала так. І мені подобається тут працювати, тому що це, по-перше, досвід, і я розбираюся в цьому всьому не сама. У мене, можна сказати, є наставники, які мені всьому допомагають. І я здобуваю той досвід, який, я вважаю, не можна здобути теоретично. Ну, мені найбільше подобається, що він висвітлює різні факультети, тобто ми вчимося на філологічному, але ми дізнаємося не тільки новини про філологічний факультет. Я, як працівниця погляду, я беру інтерв'ю різних людей із різних факультетів. Це не просто коментарі у студентів, а можливо навіть спілкуюся там іноді із викладачами. І це якби більше розширює кругозір. Навіть здається, що про університет ми знаємо все, але ми все одно можемо дізнатися щось нове.
Це погляд молоді і викладачів. Це погляд на освіту, культуру, науку. Так, це погляд старшого, молодшого покоління, це погляд короткий, глибокий, спортивний. Ну, тут можна будь-які синоніми робити, і, як на мене, це було вдало.